Prosimy wszystkich o powstanie i wysłuchanie hymnów Polski i Ukrainy.
Вдалося будувати її в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році з закінченням Першої світової війни. Вона мала велике значення для Європи. Очевидно, не, не відразу вдалося збудувати таку систему, яка була би стабільною. В вісімнадцятому році немає що скривати, це не вдалося. Система не вказалася стабільною. Сьогодні бачимо це так, що власне тому, що вона розпочала працювати, якщо можна так сказати, без України, без Білорусі, і тому вказалося, що не могла бути стабільною. Процес, який розпочався в вісімнадцятому році,
А ми, ми, українці, вчимося, можливо, довго, можливо, швидше треба вчитися, <clears throat> але вчимося. І не встидаємось цього, тому що в добрих вчителів є добра наука. І ті зусилля, які робить уряд Польщі, президент, парламент, політична еліта Польщі в зусиллях допомогти нам, українцям, на шляху до Європейського Союзу, направду, ці зусилля будуть оцінені потім. Потім, коли ми зможемо написати історію цієї справи. Поки що це робота. Спасибі, Генрік, тобі <clears throat> від імені волинян дякую нашим польським братам, друзям за підтримку з Риму, не з Риму, за руку допомоги, за розуміння нас, українців. Бо небагато, небагато людей в Європі, лідерів, політичних лідерів Європи, так розуміють нас, наші складнощі і проблеми, як розуміють поляки.
Шановний пане посол, шановний пане консул, шановний Борис Петрович, шановні присутні. Мене журналісти запитали тут у фоє перед початком цього заходу, а скажіть, будь ласка, от в яких напрямках е, можна виділити, що найбільше е, співпрацює місто із е, польськими партнерами? А я кажу, ну, напевно, важко сказати, в яких найбільше, тому що бізнес у нас є, наука в нас співпрацює, студенти в нас е, спілкуються, зустрічаються, учні шкіл також. Ну, і в всіх усіх напрямках культура також, спорт також. І е, виділити щось основне, напевно, дуже важко. А напевно, не, не треба його виділяти. Я думаю, саме основне це те, що сьогодні ми маємо хороших, добрих сусідів. І е, тут сьогодні пан посол і Борис Петрович говорили про е, історію, про е, незалежність. А я би хотів би доповнити ще, щоб побажати нам, щоб отак, як ми співпрацюємо, щоб в подальшому ми все більше і більше розвивали е, нашу співпрацю. Тому що ми маємо хороших, добрих сусідів. І щиро від душі я вас вітаю із святом, з Днем Незалежності. Нехай незалежність ця буде вічною. І, пане консул, я хотів би вручити вам вітальну адресу, бо я її вже все одно приготував, назад не понесу. Дозвольте її вручити. А квіти вашій дружині. В зв'язку з тим, що у вас болить нога, я до вас спущусь.
Луцького Волинського Ніфонта. Такий презент для вас. Да, владика, владика завжди радий за співпрацю, яка у нас почалася з того часу. Пашка то про Матку Божу на руському і на польському язику. Міста Луцька, протоієрей Володимир Літвинчук. Дуже приємно сьогодні передати вітання від правлячого нашого владики, митрополита Волинського і Луцького Ніфонта, з нагоди ось такого Дня Незалежності Польщі. Владика найщиріше передає свої вітання з добрими побажаннями успіхів тим людям, які працюють в консульстві, всім тим, тому що ми знаємо, що багато з них працюють в консульстві наших українців, але найщиріші вітання, перш за все, це для братніх наших друзів із Польщі, які дійсно ревносно несуть тут свою роботу, виконують свої обов'язки. І ми бачимо, що дійсно для нас приємно те, що ми маємо чудову можливість засвідчити ще раз і ще раз те, що у нас навіть нав'язується співпраця, тому що ось в тому році ми із, разом із митрополитом приїжджали і вітали в Різдвяні свята ось всіх тих, хто працює, і генерального консула вітали. І це для нас ось такі початки цієї співпраці, вони дійсно для нас є дуже хорошими починаннями народів України і Польщі.
Я знаю, що на Різдво ви також разом часто, дуже часто є.
Так, так, так. Це, це я думаю, що ось такі величні події, навіть і сьогоднішня подія, вона об'єднує наші народи, та співпраця, співдружність. Мені здається, що так воно повинно бути і надалі.
Е, Ті солдати, які віддали своє життя за незалежність, мабуть, до нас волають, що бережіть її, воюйте за неї, бо, здається, нічого нема ціннішого від незалежності.
Е, ну, мабуть, що так. І, і в Євангелії сказано те, що, е, що треба свою душу покласти за, за свою батьківщину, за свій народ, для того, щоб е, в майбутньому та держава могла чимось пишатися. Ми знаємо історію, але не хочеться цю історію повторювати в негативних наслідках. Хотілося б, щоб сьогодні лише було ось такий, так, такий час, який сьогодні є, щоб це примирення, яке ось засвідчує братерську любов між народами, воно завжди було. І ніяких ні, не розколів, ніяких роз'єднань, тим паче війн, трагедій не було більше.
Дякую. Бог заплач і слава Ісусу Христу.